Дітки, привіт! Сьогодні запрошую вас на прогулянку, екскурсію на наш з вами город. Коли ви були місяць назад, звісно ж, рослинки були ще маленькі-маленькі, а тепер подивіться, як все виросло, як все буяє. А скажіть, що потрібно робити, щоб рослини почували себе гарно? Звісно ж, молодці, підпушувати землю, поливати, дивитися, щоб не було комах шкідників. А сонечко, звісно ж, допоможе, зігріє.